У Южному, що на Одещині, провели в останню путь двох військовослужбовців З С У. Надягали форму рятувальників, гасили пожежу та слухали, як поводитися у разі надзвичайних ситуацій. В Одесі на базі однієї зі шкіл відкрили дитячий клас безпеки. Із мінімальним освітленням, як в Одеському оперному театрі відбуваються репетиції в умовах блекауту.
Ми перебуваємо біля будівлі С Б У, де сьогодні ввечері на мітинг зібралися моряки. Вони вимагають від влади, щоб їх випускали за кордон на їх робочі місця. І ще однією причиною сьогоднішнього зібрання стало те, що сьогодні вранці співробітники Служби безпеки України затримали активістку, голову організації «Українське об'єднання моряків» Христину Король.
Что сегодня произошло? В восемь утра к нашій голові Українського об'єднання моряків Кристині Король додому вломились Служба безпеки України, вибили двері та провели затримання. Також у нас у офісі проводять, да, обшуки. На сегодняшний день мы также боремся за то, что дать право морякам выезжать за границу. У нас есть постановление Кабинета министров, которое дает это право. У нас уже есть алгоритм от Генштаба. Но О К «Південь» не дает право морякам выезжать за границу. Только здесь. Почему? Мы не знаем. Эти действия проводят, чтобы моряки, да, перестали давить, на, во-первых, на выезд и против коррупции, так как это огромные деньги.
Я вместе с Кристиной Король э, работала в организации «Украинское объединение моряков» и продолжаю быть членом этой организации. И хочу сказать, что уже больше года Кристине Король очень сильно угрожали. Ей списывали в парадных квартиры, ей присылали разные угрозы. В общем, очень много было угроз. Ну, действительно, было страшно там даже работать и отстаивать просто права моряков, наших мужей. Я не буду называть имен, э, но эти люди находятся у власти, они имеют прямой доступ к морскому реестру и так далее. И сейчас дошло до того, что Кристину задержали. Я считаю, что это полная клевета, и, ну, я в шоке, честно говоря, от происходящего, боюсь за Кристину, боюсь вот и за себя, честно.
Ми звернулися за коментарем до речниці С Б У Ганни Шевчук. За її словами, офіційну відповідь і коментарі щодо затримання активістки Христини Король отримаємо незабаром. Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Господу помолимось.
У місті Южному простилися із загиблими військовослужбовцями Станіславом Годовенком та Сергієм Чайківським. Провести їх в останню путь прийшло близько сотні людей. Обох загиблих знав Сергій Маслов.
Зі Славком ми е, дружили в дитинстві, ми жили в сусідніх будинках.
І була така одна компанія у нас. Весь час, який там поза школою ми проводили практично разом. Людина, він, він один з нас. Він такий, як я, він такий, як ці хлопці. Він був абсолютно справжня людина, без якої, знаєте, без червоточинки. Він був просто нормальна, гарна людина. Він був справжній українець. Сергій, ми познайомилися вже тут, у Южному. Я дуже був радий бачити його в нашому колективі. Також чуйна справжня людина. Сергій був також, також справжній, справжній чоловік. І дуже боляче зараз прощатися з ними.
Станіслав Годовенко був командиром стрілецького відділення. В армію пішов по мобілізації на початку вторгнення. Йому було п'ятдесят років. Серед тих, хто прийшов проститися, були друзі з рідного села.
Це було в селищі Біляри, Нові Біляри. Ми там, йому було чотири роки, мені шість. Так що ми знайомі дуже давно. І дружили, гралися, разом всі були. І на рибалки ходили, і купалися, і все. І так росли там, поки не переїхали вже сюди в Южний. І так ми підтримували з ним контакти, дружили. Він був такий жизнерадісний дуже хлопець, безвідказний, нікому не відказував. Був, як кажуть, душа чоловік.
Сергій Чайківський був бійцем двадцять восьмої бригади. До лютого двадцять другого року військового досвіду не мав. Чоловік помер дванадцятого грудня в госпіталі. За кілька днів до цього отримав серйозне поранення.
Для нього Україна – це було не пусті слова. Він завжди говорив, що для мене слава Україні – це не просто слова, це ціль мого життя. І в перший же день війни, двадцять четвертого числа, він зателефонував мені і сказав, що я йду добровольцем в двадцять восьму бригаду. Ми підтримували зв'язок, телефонував він, спілкувалися. Ну і він не словом, а ділом доказав, що він патріот своєї країни.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на чотирнадцяте грудня. Особовий склад – близько дев'яноста шести тисяч осіб. Танки – дві тисячі дев'ятсот сімдесят одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім одиниць. тисяча дев'ятсот тридцять одна артилерійська система, чотириста чотири реактивних систем залпового вогню, двісті одинадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят один літак, тисяча шістсот сімнадцять безпілотних літальних апаратів, двісті шістдесят чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі п'ятсот шістдесят дві одиниці. Спеціальна техніка – сто сімдесят одна одиниця. шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот дев'яносто дві крилаті ракети. Слава Зе Ес У!
Так, в одній з одеських шкіл рятувальники разом з дітьми вчилися правильно користуватися вогнегасниками. Усі охочі могли надягти форму та спробувати загасити пожежу.
Направити на очаг пожежі на відстані півтора метра, безпечна відстань, і натиснути.
Взять огнетушитель и вот так вот э, чуть-чуть подойти ближе и нажать на, ну вот так вот зажать, и оно будет тушить. Это очень прикольно, интересно. Ну вот если что, то в принципе понятно все было.
Поліцейські та рятувальники розповіли дітям, як поводитися на дорозі, дали можливість скористатися пожежним рукавом. Діти побачили, який вигляд мають поліцейська та пожежна автівки.
Я тоже была раньше на экскурсиях, а, но я раньше тоже стреляла водой, но сейчас я больше научилась стрелять водой.
Такий захід відбувся в рамках відкриття класу безпеки, який зробили для школярів. Тепер у цьому кабінеті учні зможуть відпрацьовувати навички, що допоможуть їм зорієнтуватися під час небезпечної ситуації.
Ми плануємо, що цей клас постійно поновлюватиметься різним матеріалом, для того, щоб діткам було цікавіше щоразу приходити до цього класу. Тут будуть проходити не тільки відкриті заходи, а звичайні класні години з безпеки життєдіяльності.
Усього на території Одеської області відкрилося одинадцять таких класів, розповів представник Де Ес Ен Ес Ярослав Невмиванний.
Безпеки. Дані класи створюються для того, щоб навчити підростаючого покоління, як правильно користуватися вогнегасниками, ну, первинними засобами пожежогасіння, як працює пожежна сигналізація. І все це ми проводимо в режимі ігор, тому що дітям, коли з ними граєшся, їм краще і швидше засвоюється.
Коли відбувається виділення диму, то є спеціальні ось такі датчики, які спрацьовують на цей дим, і потім відбувається оцей неприємний, ви чуєте неприємний звук, і потім голосове оповіщення про те, що виникла пожежа. Коли ви почули дане оповіщення, то що потрібно робити, знаєте, ні?
Дзвонити один нуль один.
Ні. Ваша головна задача буде евакуюватися з приміщення.
Для дітей молодшого віку тут підготували іграшки та пояснювали, як працюють рятувальники під час пожежі в ігровій формі.
Вдягаємося. Давай. Так, вдягнулися, ти застебнувся? Все, добре. Все. Тепер беремо кожне свою машинку, які вже були за вами закріплені, так? Все, беремо машинки і рухаємося на пожежу.
Я сьогодні в формі рятувальника, тому що я диспетчер. Та е, я сьогодні з рацією, щоб е, наказати е, про пожежу.
Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Ось так із мінімальним освітленням відбувається репетиція опери «Катерина» в Одеському театрі опери та балету. Тут працюють без відключень, проте з економією електроенергії.
Складнощі, власне, у побуті. В театрі складнощів немає, тому що, бачите, репетиції забезпечені, забезпечені освітленням, забезпечені всіма елементами. Ми раді тому, що ми взагалі можемо працювати. Ми раді тому, що ми можемо дарувати глядачеві якусь емоцію, окрім того, що, о Боже, все погано. У нас єдине, що відбулося, це ми відмінили виставу, оскільки енергопостачання не було.
Розуміємо, наскільки складна ситуація, і, безумовно, з, з великою обережністю ми відносимося до споживання електропостачання, електроенергії, це, це зрозуміло. Але коли приходить глядач до залу, ми повинні вимкнути світло, так, і нашу красуню люстру. Одного разу, так, коли був повний блекаут, ми вимкнули наш генератор, але він не дуже потужний і може забезпечувати лише чергове освітлення.
Задля зручності глядачів вистави зараз проводять з шістнадцятої години, аби всі встигли повернутися додому.
Звичайно, це незручно, не так, як було до війни, не так, як зі світлом, але це набагато зручніше, ніж людям, які зараз знаходяться на фронті. Наприклад, спектакль відмінився. Звичайно, це для акторів, які настроїлись, налаштувалися, які провели репетиційний процес. Звичайно, трошки некомфортно і, і знаєте, коли людина там якось налаштовується всередині на якусь дію і вона зривається, то, звичайно, якісь є це. Але це все можна пережити. Це не так важко.
Найближчим часом театр очікує на генератор більшої потужності від благодійників, який допоможе забезпечити роботу під час блекауту. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на п'ятнадцяте грудня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус одного до плюс двох вночі та від чотирьох до шести градусів вдень. В Одесі протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Ввечері сильний дощ, який йтиме майже весь день, закінчиться. Температура повітря вночі плюс один-два, вдень чотири-п'ять градусів вище нуля.